Закінчення сезону. Мороз прибив вже наш баклажан. Листя прибив, але сам баклажан не пошкодив. Тому намагаємося по максимуму зібрати врожай, бо через 2 дні знову морози. Цього разу він вже пошкодив баклажан, тому що немає вже чим його захищати. Сезон баклажану в цьому році, скажімо так, був дуже вдалий. Баклажану було дуже багато, баклажан був різний. Але дуже шкода, що пропав весь інший, який ще залишився у нас. А він досить гарної ще якості. Немає ні пошкоджень, ні обмороження. Тому намагаємося його зібрати по максимуму. Звозимо його ковшем, щоб скоріше було. Ну, на даній ділянці все залишилося біля 3 тонн баклажану. І дуже шкода, щоб він пропав. Верх нашого городу мороз ще не пошкодив. Тому там ще будемо залишали ми. Можливо, ще декілька днів буде теплих. Перець ми накривали агрополотном. Тому перець менш пошкоджений. Тільки контакт з полотном його тільки підморозив. Почала достигати наша капія Ліра від Spark Seeds. Вже ми робили дві виборки. Дуже шкода його шарвати, тому що цей тиждень будемо накривали, щоб зберегти по максимуму і продовжити хоч трішки цей сезон.
Наша ротунда Red Bull ще дуже зелена. Що вона тільки почала набирати окрасу. Тому що її не будемо рвати, а будемо накривати. Ось верх нашого городу. Тут ще баклажан більш такий живий, сильно не обмерз. Тому ми його ще рухати не будемо. А знизу, бачите, як там темно, мороз припік сильно, листя попалив, нашу траву міжряддях попалив. Але саме головне, трава завдання своє виконала. Вона зберегла наш баклажан. Тут ще зовсім гарні зелені баклажани. Ще є досить багато баклажана. Приблизно на даній ділянці ще є біля 4 тонн. Тому дуже шкода буде його втратити. На завтра заказують знов до мінус 2 з четверга на п'ятницю. Тому будемо щось думати. Ще дуже гарний білий баклажан тримається. Цей красень ще більш-менш. Так, в загальному баклажан того року дав нам непоганий прибуток. Досить він гарно вродив. Три гібриди баклажанів, які ми все вирощували, будемо вирощувати і надалі, тому що вони, як завжди, показували гарні результати і в цьому році. Так само вони себе показали дуже гарно, а також дуже сподобалось два гібриди, які ми мали на випробуваннях. Три навіть гібриди, які ми мали на випробуваннях. То, мабуть, в наступному році теж ми їх будемо сажали.
Так що всім дякую за перегляд. На днях викладу ще одне відео про ще один баклажан, який ми не оглянули. В архівах ми знімали багато, а часу викласти не. Це баклажан Честер. Так що чекаємо на ваші підписки, ваші лайки. І всім гарного завершення сезону.